В ефірі.
Доброго дня, шановні члени комісії. У нас на засіданні присутні 10 членів комісії, відповідно, ми можемо приймати рішення. На сьогоднішнє засідання пропонується наступний порядок денний: затвердження рейтингового списку, затвердження графіку тестування на загальні здібності, розгляд заяв кандидатів, визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. 18 та 22 вересня пройшов перший етап конкурсного відбору. За його результатами з'явилось 134 кандидати із 154, яких ми допустили. Понад 80 балів набрали 111 кандидатів або 82%. Один кандидат набрав максимальний бал 100. Я оголошу рейтинговий список, який нам потрібно буде затвердити. Чечет Сергій Валеріанович 100 балів, Бершинський Євген Васильович 98 балів, Коновальчук Олександр Олександрович 98 балів, Стрільцов Іван Сергійович 98 балів, Гришко Богдан Вікторович 97 балів, Ковчий Атіла Ластович 97 балів, Святовець Ксенія Володимирівна 97 балів, Шкатулов В'ячеслав Петрович 97 балів, Алфьоров Костянтин Андрійович 96 балів, Міхрін Владислав Костянтинович 96 балів, Новак Володимир Вікторович 96 балів, Шерстюк Андрій Олександрович 96 балів, Проценко Андрій Павлович 95 балів, Богутенко Валерій Михайлович 94 бали, Житко Валерій Леонідович 94 бали, Колодяжний Іван Дмитрович 94 бали, Рибалкін Віталій Олегович 94 бали, Скубак Едуард Олександрович 94 бали, Єрмолаєва Дарина Сергіївна 93 бали, Забутний Олександр Павлович 93 бали, Кедрук Вадим Валерійович 93 бали, Кос Віктор Віталійович 93 бали, Опішняк Олег Петрович 93 бали, Пунтус Діана Вікторівна 93 бали, Сафарян Олександр Едуардович 93 бали, Бірюков Родіон Геннадійович 92 бали, Гафинець Олександр Іванович 92 бали, Ковальський Руслан Анатолійович 92 бали, Коновалюк Денис Сергійович 92 бали, Мельничук Інна Борисівна 92 бали, Осіпцов В'ячеслав Петрович 92 бали, Польовий Олександр Алі 92 бали, Слоневський Маркіян Миколаївич 92 бали, Черкасов Олег Володимирович 92 бали, Бойко Петро Михайлович 91 бал, Калька Іван Зінович 91 бал, Коваль Володимир Михайлович 91 бал. Лук'яненко Руслан Володимирович 91 бал, Січко Вадим Олександрович 91 бал, Смирнов Валерій Рубенович 91 бал, Степаненко Сергій Станіславович 91 бал, Батіг Ростислав Вікторович 90 балів, Дібров Сергій Сергійович 90 балів, Замороз Роман Володимирович 90 балів, Пеліван Іван Сергійович 90 балів, Яровой Роман Олександрович 90 балів, Брусенцева Ірина Васильівна 89 балів, Вул Дмитро Юрійович 89 балів, Іваниця Юрій Олександрович 89 балів, Кабанець Олексій Олексійович 89 балів, Куций Віктор Васильович 89 балів, Ладишева Анна Миколаївна 89 балів, Мартюшев Сергій Миколайович 89 балів, Мельник Олександр Олександрович 89 балів, Саєнко Євгеній Геннадійович 89 балів, Шараго Роман Олександрович 89 балів, Яроменок Роман Олександрович 89 балів, Пастух Андрій Євгенович 88 балів, Реут Юрій Валерійович 88 балів, Болгар Андрій Васильович 87 балів, Вербицький Дмитро Володимирович 87 балів, Олійник Ігор Валерійович 87 балів, Пліш Тарас Григорович 87 балів, Пундор Богдан Григорович 87 балів, Садова Марія Іванівна 87 балів, Садовник Олександр Васильович 87 балів, Труш Яна Олександрівна 86 балів, Онацько Антон Юрійович 86 балів, Солодкий Сергій Юрійович 86 балів, Худієв Айдин Абульфатович 86 балів, Яковицький Максим Вікторович 86 балів, Гоїн Степан Богданович 85 балів, Дробчак Наталія Володимирівна 85 балів, Колесник Віталій Валерійович 85 балів, Котляр Тетяна Михайлівна 85 балів, Куриш Руслан Васильович 85 балів, Мазітов Тимур Геннадійович 85 балів, Петруня Владислав Сергійович 85 балів, Протасов Арсеній Володимирович 85 балів. Цар Іван Іванович 85 балів, Апреленко Олег Ігорович 84 бали, Даніч Євген Олександрович 84 бали, Іпатов Олександр Володимирович 84 бали, Марценюк Ілля Олегович 84 бали, Муха Ярослав Ігорович 84 бали, Рудницька Юлія Вікторівна 84 бали, Салков Роман Володимирович 84 бали, Цимбалюк Олександр Вікторович 84 бали, Шапошник Андрій Сергійович 84 бали, Шведчиков Костянтин Костянтинович 84 бали, Данилюк Катерина Олександрівна 83 бали, Іванченко Ірина Сергіївна 83 бали, Прокопчук Вадим Анатолійович 83 бали, Алієв Артур Вердійович 82 бали, Голубович Юлія Вікторівна 82 бали, Кабаєв Віталій Миколайович 82 бали, Козова Альона Геннадівна 82 бали, Селюк Станіслав Олександрович 82 бали, Харкевич Сергій Миколайович 82 бали, Гуренчук Анастасія Юріївна 81 бал, Макарчук Данило Ігорович 81 бал, Петренко Олексій Валентинович 81 бал, Цибуленко Роман Васильович 81 бал, Григораш Олександр Валентинович 80 балів, Іванін Павло Володимирович 80 балів, Клімас Володимир Володимирович 80 балів, Мельник Дмитро Георгійович 80 балів, Плюшкін Артем Юрійович 80 балів, Прос Юлія Валерівна 80 балів, Солоп Валентин Петрович 80 балів, Черкашин Ілля Володимирович 80 балів, Гінгуляк Юрій Васильович 79 балів, Закарян Бабкен Норікович 78 балів, Литовченко Дмитро Володимирович 78 балів, Скиба Дмитро Ігорович 78 балів, Яроменок Марина Анатолівна 78 балів, Боднарчук Руслан Миколайович 77 балів, Гультяй Павло Михайлович 77 балів, Кучер Ігор Володимирович 77 балів, Пічка Олена Павлівна 77 балів, Гультяєв Юрій Вікторович 75 балів.
Дячук Іван Сергійович 75 балів, Квакуша Андрій Сергійович 74 бали, Харкевич Павло Миколайович 74 бали, Шейгець Валентин Михайлович 73 бали, Медецький Сергій Миколайович 72 бали, Портянко Олександр Володимирович 72 бали, Погодицький Юрій Володимирович 70 балів, Різніченко Ілля Миколайович 69 балів, Співаков Артем Миколайович 68 балів, Сопільняк Людмила Петрівна 62 бали, Холмогорова Лариса Васильівна 60 балів, Тихонович Олексій Юрійович 58 балів, Гуленко Людмила Віталіївна 55 балів, Моруженко Дмитро Олександрович 52 бали, Мотлях Олександр Іванович 52 бали. Далі кандидати, які не з'явилися на тестування: Бежик Андрій Миронович, Бурдін Сергій Миколайович, Георгієвська Людмила Володимирівна, Гуменюк Олександр Олександрович, Захарець Олександр Володимирович, Зінкевич Юлія Васильівна, Ковальова Ольга Вікторівна, Козак Олексій Геннадійович, Корець Сергій Васильович, Куть Олексій Сергійович, Лозінський Олексій Вікторович, Луцик Максим Михайлович, Ніколайчук Віталій Андрійович, Піщевська Надія Валеріївна, Сафронов Вадим Іванович, Табака Юрій Богданович, Тарасенко Ігор Вікторович, Яновська Олена Миколаївна. Хто за те, щоб затвердити вищевказаний рейтинг? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Хто проти? Утримався? Дякую. Тоді переходимо до наступного питання: затвердження графіку тестування на загальні здібності. Ми на попередньому засіданні визначили, що тестування на загальні здібності ми проведемо 26 вересня. Відповідно, підготовлено проєкт графіку проведення тестування на загальні здібності на 26 вересня. Час початку реєстрації та тестування з 10 години до 12 години та друга група з 13 години до 15 години. Проекти графіку вам були надані. Якщо всі ознайомилися, переходимо до голосування. Хто за те, щоб затвердити графік проведення тестування на загальні здібності 26 вересня 2023 року? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. До нас також надійшла заява від кандидата, який не з'явився на тестування, а саме Ніколайчука Віталія Андрійовича. Оголошу його заяву. Щиро вдячний за прийняте на засіданні від 19.09 рішення про визнання поважної причини моєї неявки на тестування на знання законодавства відкритого конкурсу з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів.
Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хочу відзначити, що на вказаному засіданні комісія не дійшла єдиної згоди стосовно мого клопотання визначити ще одну додаткову дату для складення тестування на знання законодавства, зважаючи на поважність причини моєї неявки. У зв'язку з чим вважаю за необхідним повторно звернутися до комісії із відповідним клопотанням і врахувати мої додаткові пояснення та аргументи з цього приводу. Так, на засіданні від 19 вересня комісія обговорювалась пропозиція надати мені можливість скласти іспит на знання законодавства в іншу дату, зокрема в дату складення іншими кандидатами тестування загальних здібностей. В той же час відповідні пропозиції заперечувалися іншими членами комісії з тих підстав, що тренінговий центр прокурорів України, на базі якого проводиться тестування кандидатів, має певне навантаження іншими заходами. На мою думку, клопотання комісії щодо виділення одного персонального комп'ютера для складання мною тестування не створить додаткового і значного навантаження в роботі тренінгового центру, тим більше, що я готовий прибути в будь-яку визначену комісію дату після 24 вересня 2023 року. Ще одним доводом, який обґрунтовувався на засіданні комісії при розгляді моєї заяви, було посилання на абзац 4 пункту 5.4 статті 5 порядку проведення відкритого конкурсу з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, згідно яким повторна неявка кандидата унеможливлює його подальшу участь у наступних етапах конкурсу. У той же час звертаю увагу на положення абзаців 1.3 пункту 5.4 статті 5 вищевказаного порядку, буквальне тлумачення яких свідчить про можливість визначення комісією іншого часу проходження відповідного етапу конкурсу для осіб, які з поважних причин не з'явилися та подали заяву з документами, що це підтверджують. Таким чином, кандидат просить нас надати йому додаткову дату. Нагадаю, Ніколайчук Віталій Андрійович надавав раніше нам повідомлення про те, що він перебуває у відрядженні і не може з'явитися ні у визначений основний день тестування 18 вересня, ні на додаткову дату 22 вересня. Комісією було прийнято рішення визнати поважними причини його неявки та допустити його до тестування у резервний день.
Повний текст заяви? Повний текст заяви?
Все те, що було скинуто.
Які були думки, колеги? Чи можемо ми розглядати таку можливість? Рішення з даного питання ми вже приймали і визначали поважну причину його неявки на 18 число і допустили до тестування на 22 вересня. Порядком нашим передбачено, що у разі повторної неявки на засідання, на тестування кандидат не допускається до подальших етапів, що в даному випадку і відбулося.
Якщо немає інших думок і пропозицій до обговорення, тоді ставимо на голосування питання щодо можливості допуску кандидата Ніколайчука Віталія Андрійовича до тестування у інші дати, ніж були визначені, і інші дати, ніж його було допущено, та задоволення його заяви. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Віталій Андрійович не допускається до подальшої участі у конкурсі. У нас залишилось питання визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Враховуючи, що у нас основний день тестування 26 вересня, як до обіду перша група, так і після обіду друга група, для того, щоб все опрацювати, а також опрацювати заяви, які надійдуть, пропоную наступне засідання 27 вересня поточного року на 10 годину. Чи будуть заперечення, пропозиції, чи зможуть всі прийняти участь? Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за те, щоб провести наступне засідання конкурсної комісії 27 вересня о 10 годині? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне засідання відбудеться 27 вересня о 10 годині. Дякую, колеги. Тоді на цьому.